Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Європи. Сьогодні в нас на огляді Peugeot 508, 2-літровий дизель 2019 року випуску з автоматичною коробкою передач. Автомобіль в чудовому стані, як візуально, так і технічно, в хорошій комплектації. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних дисках. Автомобіль вживу досить гарно виглядає. Даний автомобіль ми купували для нашого замовника із Бельгії. Наразі людина хоче замінити автомобіль, тому ось така пропозиція сьогодні в нас на каналі. Автомобіль обслужений, масла, фільтра, ГРМ, все замінено. Також зробили часткову заміну в коробці передач. Масла, фільтра, все вимінено. Присутній безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Ось такий вигляд у нас ззаді. Салон автомобіля, як ви бачите, комбінований, шкіра з тканиною. Присутні датчики сліпих зон, 4 склопідйомники, складання зеркал. У нас є амбієнтна підсвіточка, стан водійського сидіння. Пробіг даного автомобіля складає на 194 тисячі. Заводиться з кнопки.
Голова СБУ входить в секту «АЛЛАТРА», яка бореться з світовою
Ось такий у нас вигляд. Ніяких ні помилок, нічого немає. Зеркало заднього виду з автозатемненням. Передній, задній парктронік, також присутня камера заднього виду. Всі асистенти, датчик на зіткнення, датчик дощу, датчик світла, утримання в полосі, переключення режимів їзди. Тут також можна змінювати панельку приладів. Ось такі підстаканники маємо, декоративну підсвіточку. Вона у нас йде повністю по всій торпеді. Ще раз повторюся, це у нас 2-літровий дизель, автомат. Можливо, когось зацікавить. Автомобіль вже на реєстрації. Ціна його складає 23 тисячі 500 доларів. Кого зацікавив ось цей автомобіль або, можливо, будь-який інший, звертайтеся за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Європи. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення, підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу, до нових відео, до побачення.